Усім привіт! Через специфіку роботи ми часто спілкуємося з людьми, які, як кажуть, в активному пошуку. І часто вони задають питання, як зрозуміти, чи це та людина, яку для мене приготував Бог?
Після одруження так само може настати час, коли задумуєшся, а чи не помилився або не помилилася я?
Ми сьогодні вирішили трохи згадати дитинство. У нас на столі речі, якими зазвичай граються діти. Це пластилін, е- пазли, ну і розмальовки, малюнки. Так от, наприклад, пазли. Вони складаються з багатьох частинок і до кожної підходить конкретна інша частинка. Якщо ви, наприклад, візьмете будь-яку частинку і будь-куди поставите, вона ніби, ніби трошечки підійшла. Але картина, зображення, яке тут планувалося, воно спотворюється. Ну і вже ви не зможете продовжити, тому що інші пазли не, не підійдуть в ці місця.
Так от, щодо нашої теми, існує думка, що у кожної людини десь є її половинка, яку Бог приготував чи запланував саме для неї, і її треба, як той пазл, відшукати.
Багато людей шукають цю половинку роками, моляться, ставлять Богові умови і дуже бояться помилитися. Скажу одразу, молитися і радитися з Богом – це дуже правильно. Але у такому розумінні створення сім'ї є кілька проблем. Ми знаємо, що Бог створив е, людину з правом обирати і приймати рішення. Більше того, у кожної людини є свої смаки, і Бог їх поважає, у тому числі і до протилежної статі.
І уявіть собі, якщо Бог приготував для нас одну єдину людину, це може звучати як вирок <laughs> або як якась приреченість. Я думаю, що Бог так не діє. Навіть, до речі, у пазлах до кожної, до кожної частинки можна приєднати хоча б дві, мінімум дві, а то й чотири різних пазли.
Тут ще така сторона. Скласти пазл із п'ятдесяти частинок, ну, це одна справа, так? Ви, можливо, колись спробували складати картинку з п'ятисот пазлів або ж навіть з тисячі. Я складав з сином, е, хочу вам сказати, це дуже непросто.
Пішло купа часу.
Так, а уявіть собі, з семи мільярдів.
Можна надіятися, звичайно, що Бог підсуне потрібну частинку і влаштує зустріч. Але як зрозуміти, що це саме вона? Як не помилитися?
Ну, а ще ж до, до того потрібно, щоб ось та людина інша не також не помилилася і обрала саме вас. На, насправді все трошечки простіше.
Да.
Ми до цього підійдемо.
Є другий підхід до питання одруження. Я малюю у своїй голові картинку. Ось це не ми малювали, ми малювати не вміємо. <laughs> Ну ось, наприклад, я малюю картинку, яким має бути мій супутник життя. Або, ви знаєте, роблю такий собі трафарет, показую його Богові, ходжу з ним по житті, приміряю людей. І
Ну, ви знаєте, один чоловік написав перелік пунктів, якою має бути його дружина. Потім написав список кандидаток. Ну і почалися тут муки відбору. Це побачили дівчата і жартували, і просили його, ну, будь ласка, будь ласка, ну не викреслюй мене.
дуже правильно, мабуть, визначити для себе те, що для мене є принциповим, в принципі.
Ну так.
Нічого поганого тут немає, але якщо ви шукаєте ідеал, швидше за все, ви його ніколи не знайдете.
Важко знайти людину, яка буде точно відповідати вашим критеріям або ж тій картинці, яку ви собі намалювали. Бог не творить на замовлення. Бог творить оригінал, а потім два оригінала зводить в одну сім'ю.
Буває і так, людина не відповідає моїм очікуванням, але я вирішую, нічого домалюю, перевчу.
Я думаю, що ви бачили такі картинки, або, можливо, самі їх робили. Наприклад, чийсь портрет, а хтось домалював вуса, або ж е, взяли ляльку, обрізали волосся. Ну, діти бачили по-своєму е, красу.
У мене така була лялька.
Да? <laughs> Ну, або ж е, з кота робили ляльку, там, перевдягали його, дресували. Ну, або ж з собакою так само знущалися. Ну, не дуже гарно так робити. Чомусь на тебе сваряться, да, дорослі?
І дуже шкода кота.
Так само, коли ми починаємо міняти і переробляти одне одного. Тоді чекайте конфліктів, розчарувань, і це до нічого до доброго не призводить. Краще домалювати і міняти себе. А міняти інших – це, по-перше, не наша відповідальність і не наше право.
Ще є наступний варіант. Нічого не малюю, не уявляю, як у дитинстві, ви знаєте, побачила іграшку або картинку, або ще щось і хочу цю. І молюся. Боже, зроби так, щоб вона або він звернув на мене увагу. Допоможи, щоб ми були разом.
Ну, як кажуть, Боже, нехай буде воля твоя, а Маруся моя. Проаналізуємо. Я впевнений, що з цією людиною я буду щасливий. Можливо, Бог дивиться більш ширше і тому не відповідає так на моє хочеться. І взагалі, як ми це взагалі бачимо? Що Богові робити? Потрібно взяти і змусити цю людину полюбити вас.
Тут знову проблема з правом вибору.
Так.
Бог нікого насильно не буде примушувати любити. Тут така ремарка. Бог знає, які у мене смаки, знає, який у кожного характер, які інтереси, звички, де ми росли, культура, традиція. І він може допомогти мені зустріти людину, якій буде добре зі мною, а мені з нею. Моє завдання – не сидіти у хаті і не чекати, що мене там хтось відкопає. Це тільки Жан міг.
Ну, так, Лена в мене була дуже така домашня. Нікуди не ходила, більшість сиділа вдома, там в науці була, вивчала мови.
Але ви так не робіть. Спілкуйтеся, подорожуйте, знайомтеся, це абсолютно нормально.
Може виникнути питання, а що ж робити, якщо подобається людина, є почуття, але немає взаємності і я просто страждаю? Ви маєте право на почуття і їх потрібно прожити.
Так, дозвольте собі поплакати, посумувати, тому що це дійсно боляче. А потім, як кажуть, десь я таке чула, умийтеся, подивіться в дзеркало, посміхніться собі і, як кажуть, ідіть прикрашати світ. Тому що, можливо, у цей час ви теж комусь подобаєтеся.
Ну, але поки ви будете е, сидіти в своїх стражданнях, переживаннях, то е, та людина, якій ви подобаєтеся, буде відчувати, що у вашому серці е, місце зайняте, там для неї місця немає. Ну і йде десь, піде десь стукатися до інших дверей. Дозвольте останню ілюстрацію. Це пластилін. На нашу думку, він найкраще ілюструє принцип побудови функціонування сім'ї. У кожного шматка є свої, ну, свої особливості, свій колір, да, там, один зелений, один там, білий, синій, різних кольорів може бути. І кожен окремий шматок пластиліну має потенціал змінюватися.
І, на нашу думку, саме пластилін найкраще ілюструє створення сім'ї.
У Біблії навіть є вірш. Це Буття, другий розділ, двадцять четвертий вірш. Тому залишить чоловік свого батька і свою матір, і пристане до своєї жінки, і стануть вони одним цілим.
В російському перекладі це слово ем, «пристане» перекладається як «прилепиться». І ось такі, ви знаєте, два різнокольорові шматочка поєднують своє життя, прилаштовуються одне до одного, створюють щось своє неповторне і особливе. Кожен вносить свою частинку в загальну, можна сказати так, скульптуру сім'ї.
І ще один важливий момент. Чим більше зігрітий пластилін, тим він м'якший і з ним легше працювати. Е, ще мусимо визнати, є пластилін, е, так, який з часом втрачає свою еластичність.
Особливо сучасний, кругленький.
З роками стає все важче і важче прилаштовуватися.
Це теж треба враховувати.
Ну, а тепер три речі, на які у будь-якому віці варто звертати увагу при побудові стосунків. Можна планувати спільне майбутнє, коли людина вам подобається і є почуття.
Друге, з нею вам цікаво і комфортно. Тобто є спільні інтереси, цінності, як кажуть, близькість душ.
Ну і третє. Ви обоє готові взяти на себе відповідальність, свою частину відповідальності та сімейних обов'язків.
Тобто я не тільки чекаю, що, що я отримаю в сім'ї, а й думаю, що я можу дати і готова дати.
Якщо чогось одного з цих пунктів немає, то будуть обов'язково проблеми.
Взагалі, сім'я – це серйозно. Моліться, щоб Бог допоміг вам у цьому питанні, тому що Господь – це дійсно дуже-дуже-дуже хороший порадник.
У посланні апостола Якова є рекомендація. Вона записана в першому розділі, п'ятому вірші. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано.
Ну, тут ще треба вміти зрозуміти відповідь Бога і прийняти її. Ви знаєте, ми коли зустрічалися і вже подумували про весілля, Жан запропонував постити один день, щоб побачити відповідь Бога. Я погодилася, хоча до того ніколи цього не практикувала. Пам'ятаю, це була субота, мені було <laughs> так погано, я ні про що інше взагалі не могла думати, окрім їжі. О восьмій вечора я лягла спати, і о п'ятій ранку я встала вже пішла їсти.
Щоб не мучитися.
І, ви знаєте, сижу і думаю, от як тепер розуміти відповідь Бога? Е, якщо мені так було погано, можливо, варто нам не одружуватися? І, і ну, я думаю, що ми не врахували просто, що в мене <laughs> організм не переносить голод.
Да, так, організм Лени досить погано переносить голод. Я ж цього не знав, тому вийшла така ситуація. Хочу ще сказати, Бог може прямо дати якусь відповідь, але обов'язково потрібно ще дивитися, придивлятися, аналізувати, тому що Бог може давати відповідь з різних сторін і різними знаками.
Через інших людей, наприклад, можливо.
Так, через якісь обставини життя. Наприклад, я, коли мені сподобалася Лена, я радився в, в тій церкві, де вона приходила на служіння, була одна жінка, яку я знав. Це була тітка мого друга. І я спеціально поїхав до неї, щоб поговорити, щоб вона мені розповіла, що вона знає про цю молоду особу. І я їй вдячний, тому що вона мені все, що знала, розповіла і дала досить непогану характеристику і правдиву. Також я радився з її пастором, якого також дуже добре знав. І е, він мені розповів, і дуже багато чого розповів, навіть що стосувалося здоров'я Лени. І по сьогоднішній день я йому вдячний, тому що він мені відкрив практично всю картину.
Тому нехай Господь благословить вас, вашу сім'ю, щоб вона була міцною, зігрітою теплими стосунками. Пам'ятаєте, пластилін, <laughs> його треба гріти.
Так. І нехай кожен буде готовий змінюватися, і нехай ніхто і ніщо не зможе вас роз'єднати.
І ніколи не допускайте думки, що ваш шлюб – помилка.
А якщо ви все ще шукаєте, бажаємо вам зустріти того чи ту, з якою ви будете щасливими, ну і хто буде щасливий поруч з вами.
На все добре.